Розпродаж сукні жіночі Esmara. Залишилося на всього три лоти. По 49 гривень одна сукня. В лоті буде 25 штук, і лот у нас коштує 1225 гривень. Значить, ось таких синіх трикотажних класних суконь. Ну, у них таких всіх класичний крій до коліна, класний рукав, гарна якість і гарно переться і носиться. Значить, ось таких синіх у нас буде в лоті 4 штуки. Така буде у нас одна в лоті, пряма така з спортивного типу. Такі з воланами буде одна в лоті. Це Esmara, така розклішона і з воланами. З шифонових у нас буде дві в лоті. Шифонова на довгий рукав, чорна, класна в неї якість. Ось так виглядає рукавчик, такий прикольний. І ось така трикотажна сукня пряма, класична донизу, декорована трьома гудзичками тут на плечі. Рука у нас 3/4. Ось так він виглядає, з гудзичком декорований. Значить, таких суконь у нас буде 17. Розміри від S до L. Є всього три лоти, 1225 лот, 49 гривень одна сукня. Esmara, Німеччина, замовляйте в менеджерів.